Звертаю особливу увагу, а також ЗМІ, які тут присутні, що на момент складання обвинувального акту, затвердження та підписання жодних обставин, які б обтяжували покарання Косих, не існує. Від її дій не завдано жодної матеріальної чи моральної шкоди. Потерпілі відсутні. Наслідків від дій Косих не існує.
першого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Київському районному суді міста Одеси продовжився розгляд обвинувального акту відносно Лідії Косих, яку обвинувачують у наведенні ракет на Одещину. З технічних причин у складі судової колегії відбулися зміни.
Так, значить, з технічних причин у нас змінився склад колегії суддів. Замість судді Щербіни буде приймати участь суддя Федулеєва. У зв'язку з цим оголошується склад суду. Дане кримінальне провадження розглядається Київським районним судом міста Одеси колегіально в складі головуючого судді Прохорова, м, суддів Федулеєва, Борщова, за участі секретаря Грималюк, е, прокурор Крисань, захисники м, Ярусланова, Бабкова, обвинувачений Косих.
Під час судового засідання з причини відсутності електропостачання розгляд справи скоротився, та колегії вдалося розглянути лише клопотання прокурора про продовження міри запобіжного заходу.
На сьогодні у нас слід вирішити спочатку питання щодо доцільності подальшого тримання обвинуваченого під вартою, оскільки закінчується такий строк. Адвокат Є у вас з цього приводу клопотання?
Косих обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Е, Також, перш за все, прошу звернути суд на актуальність даного провадження в умовах сьогодення, коли наша країна потерпає від нападу ворога, звернути на тяжкість обвинувачення. З урахуванням цього, а також наявності ризиків, що Косих може переховуватись органів досудового розслідування та суду, побоюючись тяжкість покарання, яке може і загрожувати судом, а це до, від п'ятнадцяти до довічного позбавлення волі. Прошу суд продовжити строк дії запобіжного заходу без визначення розміру застави, письмового тексту клопотання надається суду.
Звертаю увагу на те, що ретельно і ґрунтовно проведене досудове розслідування в кі-, в обвинувальному акті чітко слідчим за погоди з прокурором паном Артуром Юліановичем Красинем було зазначено, що у відповідності до статті шістдесят сім Кримінального кодексу України, звертаю особливу увагу, а також ЗМІ, які тут присутні, що на момент складання обвинувального акту, затвердження та підписання жодних обставин, які б обтяжували покарання Косих, не існує. Від її дій не завдано жодної матеріальної чи моральної шкоди. Потерпілі відсутні. Наслідків від дій Косих не існує. Косих має постійне місце проживання, позитивно характеризується, навіть надана характеристика Овідіопольської, е, Великодолинської селищної ради, е, де Косих характеризується лише з позитивної сторони.
Е, До моменту свого затримання була офіційно працевлаштована на державній службі. В зв'язку з цим я прошу відмовити прокурора в задоволенні даного клопотання, а також взяти до уваги постанову Другої палати Конституційного суду України. У мене все, ваша честь, дякую.
Дякую. Обвинувачений.
Повністю підтримую свій захист.
Суд, дослухавшись доводів сторони обвинувачення та захисту, продовжив для Косих Лідії Олександрівни міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у строк до двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої К П К України, колегія суддів постановила клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Косих Лідії Олександрівни вісімнадцятого шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження задовольнити. Продовжити відносно Косих Лідії Олександрівни вісімнадцятого шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до двадцять дев'ятого дев'ятого двадцять четвертого року включно до Одеської слідчої ізолятору. Наступний раз ми
Наступне засідання заплановано на дванадцяту годину двадцять дев'ятого липня.
щодо можливості продовження чи розпочати справу засідання попередньо визначено.
У зв'язку зі зміною складу колегії на засіданні спочатку буде вирішено питання, чи продовжить колегія розгляд справи або розпочнеться розгляд з самого початку.
Однак, враховуючи, що змінився склад колегії, наступна дата у нас відбудеться двадцять
Продовжуємо слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанідзе, Альтернатива точка орг.
двадцять дев'ятого дванадцятого. Там дві дати.